Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми розпочинаємо дуже цікаву тему. Називається вона At the Zoo, в зоопарку. Додамо нову лексику, нові словосполучення, спробуємо розібрати різноманітні тексти та прочитати діалоги. Розпочнемо наш урок з порівняння. Це нове порівняння Easy like A B C. Easy like A B C означає робити щось легко. Згадаймо, як утворити порівняння. Правильно, потрібно нам слово like. Easy – легко, like – як, A B C – абетка. Легко, як вивчити абетку, або, як у нас кажуть, легко, як два додати до двох додати два дорівнює чотири. Подумай, що в твоєму житті вдається тобі дуже легко. А що ж вдається легко для представників зоопарку? To swim is easy like A B C for sharks. Плавати – це легко, як A B C for sharks для акул. To jump is easy like A B C for frogs. Стрибати вдається легко жабкам. Прочитай за мною ще раз. To swim is easy like A B C for sharks. To jump is easy like A B C for frogs. To catch fish is easy like A B C for crocodiles. Ловити рибу легко вдається крокодилам. To fly is easy like A B C for hummingbird. Літати вдається легко колібрі. Прочитай за мною ще раз. To catch fish is easy like A B C for crocodiles. To fly is easy like A B C for hummingbird. Подумай, а що вдається легко тобі? To paint – малювати, to sing – співати або ж to cook – готувати. В зошиті виконай творче завдання.
Напиши посередині рядочка слова Easy like A B C. Підбери до цього порівняння малюночок, можна намалювати дошку, написати приклад до двох додати два дорівнює чотири або будь-який свій. Та створи речення. Наприклад, to paint is easy like A B C або ж to sing is easy like A B C. Як варіант можуть бути слова to swim – плавати або to catch fish – ловити рибу. А зараз уявіть, що ви опинилися на екскурсії в зоопарку. Погляньте на цих милих птахів. Як сказати? Стояти на одній нозі – це легка задача для фламінго. Правильно, to stand on one leg is easy like A B C for flamingo. Як сказати? Літати швидко – це легка задача для колібрі. Так, to fly fast is easy like A B C for hummingbird. Як сказати? Літати швидко – це легка задача для колібрі. Так, to fly fast is easy like A B C for hummingbird. Як сказати? Літати швидко – це легка задача для колібрі. Так. Як сказати? Стрибати – це легка задача для кенгуру. Або ж стрибати цілісінький день – це легка задача для кенгуру. Yes, to jump all day long is easy like A B C for kangaroos. Літати з дерева на дерево – це легка задача для папуг. To fly from tree to tree is easy like A B C for parrots. Пропоную тобі познайомитися з легким словом, але таким нам необхідним, це слово далеко. В англійській мові це слово перекладається як far. Отже, щоб запам'ятати легко, ми намалюємо в зошиті автобус, який світить фарами далеко.
І будемо згадувати слово far, якщо нам потрібно перекладати. Слово далеко far. Плавати далеко swim far, літати далеко fly far, ходити далеко go far, стрибати далеко jump far. Всі ці слова нам необхідні будуть, коли ми будемо знайомитися з різноманітними тваринками. Тому, будь ласка, малюй та запам'ятай. Якщо ти вже намалював автобус, під автобусом, будь ласка, фломастером запиши наступні словосполучення. Fly far, jump far, run far, swim far. Виконаємо наступну вправу. Продовж речення. Що вміють кенгуру? Kangaroos can. Що з твого списку вміють кенгуру? Правильно, jump far – стрибати далеко. Frogs can. А що ж вміють жабки? Ми можемо підібрати або ж swim far, або jump far. Ці речення занотуй собі в зошит. Hummingbirds can літати далеко. Fly far. Flamingos can. Фламінго вміють. Можемо також взяти літати далеко. Fly far. Sharks can. Акули вміють. Swim far. You're right. Плавати далеко. Jellyfish can. Медузи вміють. Swim far. Плавати далеко. А що ж вміє робити працівник зоопарку? Zookeeper can. Давай подумаємо разом. Прибирати клітки, годувати тварин, гратися з пухнастиками, вичісувати їх. Слово zookeeper утворюється від двох слів zoo – зоопарк та keep – тримати.
Поглянь, зукіпер зібрався годувати тварин. З чим він буде підходити до мавпочок, до левів, до полярних ведмедиків, до папуг? With bananas – з бананами. With meat – з м'ясом. With fish – з рибою. With apples – з яблуками. With seeds – з насінням. Слово with нам сьогодні необхідно вивчити, бо саме його ми будемо додавати, якщо говорити про те, чим годує працівник своїх тварин. Щоб сказати «я годую папуг бананами», нам необхідно створити речення наступним чином. I can feed parrots with bananas. I can feed parrots with bananas. Виконай наступне завдання. Прочитай слова та вибери, що саме потрібно для обіду папузі. Bananas – банани, meat – м'ясо, cheese – сир, apples – яблука. А що ж необхідно вибрати, щоб погодувати полярного ведмедика? I can feed polar bear with. Я годую полярного ведмедика with. Чим я підійду до нього? Grass, carrot, fish. Grass – трава, carrot – морква, fish – риба. Потрібне слово обведи. А що ж потрібно на обід тигру? I can feed tiger with apples – яблука, fish – риба, banana peel – шкірки від бананів, carrots – морква. Сьогодні в зоопарк приїхав новий мешканець. Це єнотик. В англійській мові називають його raccoon. Сьогодні в зоопарк приїхав новий мешканець. Це єнотик. В англійській мові називають його raccoon.
Єнот – унікальна тварина. Працівнику зоопарку не слід турбуватися, чим його годувати. Він полюбляє все. В Америці, де він проживає, часто любить порпатися навіть в сміттєвих баках. Пригадай, на початку уроку ми говорили про те, як сказати легко, як до двох додати два. Easy like A B C. Отже, єноту легко знайти їжу. Це для нього легка задача. To find food is easy like A B C for a raccoon. Що ж можна знайти в сміттєвому баці? Fishbone, рибну кісточку, meat, м'ясо, banana peel, шкірку від банана або ж apple. Виконай творче завдання і схожий малюнок, будь ласка, виконай в зошиті.